Кадри того, як іспанські поліцейські кидають на землю каталонців перед виборчими дільницями на референдумі за незалежність автономії, загострили кризу в Іспанії. На ранок і місцева, і європейська преса вийшла із заголовками про найбільшу політичну кризу в Іспанії з часів правління Франко. В Каталонії наполягають на успішності референдуму. дев'яносто відсотків тих, хто прийшов на дільниці, проголосував «за». Це два мільйони з п'яти мільйонів трьохсот тисяч виборців. Але ще більш вражаюча цифра – це майже дев'ятсот поранених від дій Національної поліції та Цивільної гвардії, підрозділи яких прибули в Каталонію з інших провінцій, щоб протидіяти нелегальному референдуму. Уряд у Барселоні вимагає, щоб всі немісцеві силові підрозділи негайно залишили провінцію і обіцяє, що протягом сорока восьми годин після оголошення остаточних результатів референдуму місцевий парламент проголосить незалежність. Натомість у Мадриді погрожують, що у відповідь іспанський уряд позбавить Каталонію статусу автономії. В Єврокомісії обидвох сторін закликали до діалогу, а сам референдум про незалежність в Каталонії визнали незаконним. І навіть більше – розрив з Іспанією означатиме для каталонців і вихід з Євросоюзу.
Under the Spanish Constitution,
Згідно з іспанською конституцією, вчорашнє голосування в Каталонії було незаконним. Для Єврокомісії це внутрішнє питання Іспанії, яке треба вирішувати згідно з конституційним ладом Іспанії.
for the European Commission, this is an internal matter for Spain that has to be dealt with.
Подібні референдуми слід організовувати відповідно до Конституції.
Якщо ж Каталонії таки вдалося відділитися від Іспанії, в Є С, який не визнає референдуму, її не візьмуть. А це суперечить обіцянкам уряду Каталонії, більшість в якому мають праві та ліві популісти. Вони обіцяли, що Каталонія швидко увійде в Є С, а рівень доходів громадян зросте на сорок-шістдесят відсотків. Нині ж Каталонія годує Іспанію, обурюється місцева влада. Опоненти сепаратистів бачать ситуацію зовсім інакше. За їхніми словами, останні сорок років Каталонія користується такою широкою політичною автономією, якої не мала впродовж попередніх трьохсот років, і що популістські гасла живляться за рахунок тривалої економічної кризи, від якої інші іспанські провінції постраждали іще більше.